Привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про діагностичні прилади для електроніки автомобіля, які ми використовуємо в своїй роботі. Це у нас старий перевірений Вася Діагност для ВАГ групи. Е, можна ним діагностувати автомобілі, ну, приблизно там до сімнадцятого-вісімнадцятого року. Е, це у нас е, дилерський прибор для автомобілів Mazda. Це у нас Odis для більш нових Volkswagen, Audi. Це у нас мультимарочний прибор універсальний. Він дуже гарно працює з Європою, з Америкою, він разом іде в комплекті з планшетом. Це в нас прибор ді ес ем дилерський для автомобілів SsangYong. Це в нас прибор для Mangust, здається, називається, для діагностики автомобілів Toyota Lexus. Це в нас дилерський прибор для Kia Hyundai, можна діагностувати. Це у нас для автомобілів Ford. Також у нас є така стійка діагностична, називається Bosch еф ес ей п'ятсот шістдесят для поглибленого дослідження двигуна і електроніки автомобіля.